Домінуючі складові третинного сектору США поділяються на дві нерівнозначні частини – приватні послуги населенню і ділові послуги. Серед приватних послуг першість належить роздрібній торгівлі та ремонту. Провідне місце у цій частині третинної діяльності посідають великі торгівельні мережі. Наприклад, провідною у світі є компанія Walmart Stores. У роздрібній торгівлі США набув важливого значення продаж товарів через інтернет. Компанія Амазон має найбільший у світі оборот у сфері торгівлі у мережі інтернет. Серед ділових послуг вирішальне значення мають фінансові послуги та пов'язане з ними страхування. США мають найрозвиненішу мережу відповідних послуг, основу якої становлять системні банки, наприклад, JP Morgan, UFG, Bank of America, Wells Fargo, та провідні біржі світу, наприклад, Нью-Йоркські та Чикагська. Широкого розвитку набули послуги громадського харчування. Серед найбільш відомих мереж – Макдональдс, KFC, Kellogg's, Starbucks та багато інших. Великого розвитку у США набули послуги у сфері телекомунікацій, медіа, кіно, музики, IT-технологій. Центром світового кінематографу є американський Голлівуд. Традиційно Голлівуд асоціюється з американською кіностудією, тому що в цьому районі є багато кіностудій та проживає багато відомих кіноакторів. У Голлівуді є відома в усьому світі Алея Слави – тротуар на Голлівудському бульварі на Вайн-стріт, в якій вкладено понад 2600 п'ятикутних зірок з іменами знаменитостей, котрі зробили значний внесок у розвиток кіноіндустрії. Саме США є батьківщиною соціальних мереж, таких як Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, Snapchat, Reddit, Pinterest та популярного відеохостингу YouTube. Транспорт США має виняткове значення для успішного розвитку цієї країни з огляду на її велику площу. Основним є приватний автотранспорт. Більшість жителів США у межах країни переміщуються на власному автомобілі. США є третіми у світі за кількістю авто на тисячу жителів та першими у світі за протяжністю автомобільних доріг. Країна є третьою у світі за загальною протяжністю мостів. Авіасполучення є панівним лише у трансконтинентальних внутрішніх рейсах, а також у міжнародних пасажирських перевезеннях. США є світовим лідером за загальним повітряним вантажообігом та пасажирообігом. В країні діє кілька світового значення аеропортів-хабів. Так, найбільшими за пасажирообігом є аеропорти Атланти, Лос-Анджелесу, Чикаго, Далласу, Денверу. А по вантажообігу аеропорти в Анкориджі, Луксвілі, Лос-Анджелесі, Майамі, Чикаго.
За загальною кількістю аеропортів США є абсолютним лідером у світі. Найбільшими авіакомпаніями в США є United Airlines, American Airlines, AirTrain, Southwest та багато інших. За протяжністю залізничних шляхів США належить абсолютне лідерство у світі. За протяжністю високошвидкісних залізниць США є дев'ятими у світі. Залізничний транспорт залишився важливим лише у віддалених районах. Більшість вантажів перевозять фурами. А залізниця задіяна переважно у комерційних перевезеннях масових насипних вантажів, так само як і внутрішній річковий транспорт, а сумарний вантажообіг перевищує понад 300 мільярдів тонн на кілометр. Останнім часом найбільше вантажів перевозять у міжнародному сполученні між портами на Великих озерах і затокою Святого Лаврентія у Канаді по каналах. Бейлі-Ярд – найбільша сортувальна станція у світі, знаходиться в США. Компанія, що володіє найбільшою мережею залізниць у США, називається Union Pacific. Велике значення має добре розвинена мережа магістральних трубопроводів, серед яких поширене транспортування на далекій відстані світлих нафтопродуктів від нафтопромислів чи морських портів до головних міст США. За протяжністю магістральних трубопроводів США є світовим лідером. Вагоме значення має і морський транспорт. США мають восьмий за потужністю у світі торговий флот із майже 2000 суден, на які припадає 3,5% світової вантажопідйомності. Цікаво, що більша частина американського флоту ходить під так званим дешевим прапором, в основному африканської Ліберії або центральноамериканської Панами. Так, два найбільші океанічні круїзні лайнери у світі «Оазис морів» та «Гармонія морів», що належать американській компанії Royal Caribbean International, зареєстровані під прапором Багамських островів. Морські порти переважно задіяні у міжнародних перевезеннях вантажів, наприклад, порт Лос-Анджелеса. У морських пасажирських перевезеннях переважають круїзи по Карибському морю. Найбільшими за вантажооборотом в США є морські порти Нового Орлеану, Х'юстону та Нью-Йорку. За вантажооборотом найбільших контейнерних морських торгових портів світу у США значними є морський порт Лос-Анджелесу та Лонг-Біч. Внутрішній водний транспорт задіяний переважно у комерційних перевезеннях масових насипних вантажів в районі Великих озер та річок Святого Лаврентія і Міссісіпі, що є основою річкового транспорту США. Довжина річкових шляхів США 41 тисяча кілометрів або п'яте місце у світі.
Великі озера – це основа так званого озерного типу транспорту США. Розвиненим є і міський транспорт країни. Впізнаваними в усьому світі є таксі жовтого кольору. Uber – це американська компанія, що створила одноіменний мобільний застосунок для пошуку, виклику та оплати таксі або приватних водіїв. За протяжністю ліній метро США займають шосте місце у світі. Розвивається парк електробусів. США має майже 3800 штучних супутників Землі, займаючи абсолютне лідерство у світі за їх кількістю. Країна є четвертою у світі за кількістю абонентів мобільного зв'язку та третьою за кількістю користувачів мережі інтернет. Послуги зв'язку надають ряд компаній. Популярною залишається кур'єрська доставка і пошта. США багаті на природні, культурні, історичні, мистецькі принади світового значення, тому до країни спрямовані одні з найбільших у світі потоки туристів. У 2019 році США відвідало майже 81 мільйон туристів, або третє місце у світі. За сумарним заробітком від міжнародного туризму США займають першість у світі з відміткою у майже 215 мільярдів доларів. Для обслуговування туристів сформувалась добре розвинена готельно-ресторанна мережа та діють численні тематичні розважальні парки, наприклад, Діснейленд у Каліфорнії. Провідні за людністю міста США входять до переліку міст-лідерів за кількістю іноземних відвідувачів у світі. За даними серпня 2021 року, до списку ЮНЕСКО включено 22 об'єкти США. Наприклад, Єлоустонський національний парк, Національний парк Глейшер-Бей, Національний парк Гренд Каньйон, Секвоєві національні парки, Національний парк Мамонтова печера, Статуя Свободи в Нью-Йорку, Національний парк Вулкани Гаваїв та інші. Популярними є і різні природні курорти: Лос-Анджелес в Каліфорнії, Гонолулу на Гаваях, Майамі у Флориді, Бівер-Крік у Колорадо. У США сформувались кілька виразних економічних районів. Більшість промислового виробництва зосереджено у промисловому поясі, який простягся від Босваша до Чепіца. Головними економічними центрами є Нью-Йорк і Чикаго. Середній Захід – переважно аграрний регіон, де високотоварне сільське господарство створило передумови для розвитку переробної ланки АПК. Провідним центром є Сент-Луїс. Найдинамічніше розвивається Південний Схід і Південний Захід США.
Під впливом ефекту півдня у них зосереджено більшість новітніх видів промислового виробництва і сфери послуг, а також головні технополіси. Провідними центрами є Лос-Анджелес, Сан-Франциско та Атланта. Західний регіон включає в себе території, на яких переважає первинний сектор економіки. Видобування сланцевого газу і нафти дали змогу суттєво активізувати господарську діяльність у ньому. Тут відсутні великі міста, виразні загальнорегіональні економічні центри. США – це провідна країна світу за обсягом зовнішньої торгівлі. Здебільшого торгують з країнами-сусідами, а також з Китаєм, Японією та розвиненими країнами Європи. В експорті переважають продукція машинобудування, фармацевтичної, хімічної промисловості, окремі види продукції АПК. США є найбільшим імпортером у світі. Основу імпорту становлять споживчі товари та продукція первинного сектору економіки. Також США є найбільшим світовим інвестором. У цю країну залучають одні з найбільших у світі іноземних інвестицій. Міжнародні зв'язки України і США дуже різноманітні. У політичній сфері Україна має підтримку цієї найвпливовішої країни світу. Розвиваються відносини між регіонами і містами обох країн. США є лідером серед країн Америки у зовнішньоекономічних зв'язках з Україною. У зовнішній торгівлі переважають традиційні товари міжнародної спеціалізації обох країн. Компанії США входять до кола провідних інвесторів у вітчизняну економіку. Переважно вони вкладають кошти в промисловість України. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку США, вторинний і третинний сектори економіки. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!